У кадрі. Зараз повернуся. Також хочу подякувати всім, хто дивиться після ефіру ще повтори. Зараз годинки цьому каналу дуже-дуже потрібні, бо тут щось тисяча чи щось таке, ще й кожного дня списується, бо каналу вже більше року. От, то тут дуже треба перегляди, дуже важливі. Не тільки перегляди, а ще й час. Так, розплутую, розплутую це все. Бо клубочок хоч і маленький, але ж завдає клопоту такого нам. <laughs> Кручена нитка е, в'язана, а потім не відпарена як слід. Щоразу, коли ви розпустили светрика і хочете в'язати з нього нову річ, чи не светрика, чи що-небудь розпустила, необхідно обробити нитку для того, щоб нитка відновила свою структуру, щоб вона не лишалася ось такими ось барашками. Задля цього бажано провести парову оброботку парою. Якщо у вас є парова гладильна установка, то суперово. Як немає, то просто намотати на пасма, такі як на лікоть, або ж на табуретку, хто наматує, або у кого є така моталка, умовно називається зонтик, парасолька. От, то на таку моталку і потримати або над чайником, або над якою парою. От. Бо, ну, звісно, що клубочок не, не пройде парою так, як слід. А пасмо дуже і пройде. О, як я дуже давно хотіла це зробити, і нарешті сталося. <laughs> Відкладала все, не було часу. Нарешті маю час. І цей знову ж таки, зараз побачимо, здається, доведеться перемотувати все разом. Зараз побачимо, друзі. Зелене на зелене. Нехай так буде. О, пасмо.
Ні, не буду перемотувати. Досить тугенько змотався, дуже добре. Під ниточку піддіваємо верхню першу. Ось маємо такий моточок. Ага, ось все ж таки, та бажано перемотати. Хотіла не перемотувати, але він у мене розсатається сам собою, то краще зробити це вже. До речі, друзі, якщо ви лівша, то е, ось цей пристрій можна перем-, прикріпити з іншої сторони е, столу і мотати лівою рукою в іншу сторону, і так само буде файно намотуватися. Точно такий самий моточок. Це перша, як це, <laughs> лівша френдлі <laughs> штукенція. Знаєте, я нещодавно бачила, як дівчина лівша е, в'яже гачком. Вона каже, ви думаєте, все так просто. От спицями там, наче й зрозуміло, як на праву руку в'язати, а як на ліву. От. А уявіть собі, що ви лівша і хочете зв'язати по нашим сучасному цим майстер-класам гачком. О, тепер класно. Як вам? Оце ж інша справа. І всі ниточки докупи.